Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні 5 хвилин для вашого психологічного здоров'я. Попрошу вивести, будь ласка, презентацію на екран. І хотіла би вас запитати, чи чули ви колись взагалі про таке поняття, як емоційні погладжування? Чи нічого не чули про це? Чули, хтось чув, хтось не чув. Добре, тоді буквально пару хвилин про це. Взагалі, що таке емоційне погладжування? Це будь-яка форма визнання іншої людини. Це може бути або фізичний дотик, коли ви, наприклад, обіймаєте когось, торкаєтесь когось, там хлопаєте по плечу когось, тобто говорите про те, що я тебе бачу, я тебе визнаю. Або це, наприклад, вербальні вирази можуть бути, компліменти, або похвала людині, або навіть невербальні якісь вираження, тобто там кивок голови або посмішка. Тобто, що таке емоційне погладжування ще раз? Це така дія, яка людині показує, я помічаю тебе, і ти для мене є, ти для мене важливий і маєш якесь значення. Дуже часто ми з вами турбуємося про наші фізичні потреби, фізіологічні. Годуємо наше тіло, водичкою його напуваємо, там сон, відпочинок, всі ці моменти дуже важливі. Але так як ось все це підтримує наше тіло, ось такі емоційні погладжування підтримують і наше емоційне, і психічне здоров'я. І воно також дуже важливе. Адже, пам'ятаєте, ми завжди з вами говоримо і знаємо про те, що Господь створив нас триєдиними. Він дав нам дух, душу і тіло. І про всі ці три частини наших нам обов'язково потрібно піклуватись. Тому ось такі емоційні погладжування, вони допомагають нам відчувати себе живими, здоровими і мати самооцінку добру, і мати зв'язки один з одним. Взагалі, які є погладжування? Вони можуть бути позитивними. Наприклад, як добре, що ти є в цьому світі. Тобто це такі слова або дії, які підбадьорюють і підтримують іншу людину. Або навіть можуть бути і негативними. Наприклад, коли ми говоримо, ти все неправильно робиш, або коли відштовхуємо, наприклад, людину, або закриваємося від неї, коли вона хоче нас обійняти. Дуже важливо є те, що негативні погладжування, наприклад, ось навіть ці слова «ти все неправильно робиш», часто кращі для людини або для дитини, ніж взагалі відсутність будь-якого визнання. Не є для вас це парадоксом? Тобто негативне часто краще, ніж взагалі будь-яке визнання. Дуже часто це можна помітити в дітях, коли батьки не приділяють дітям взагалі ніякої уваги, дуже мало часу приділяють або не звертають на них взагалі уваги, то діти всіми способами намагаються якось заволодіти цією увагою. Тобто і навіть оце ти неправильно робиш або ти щось зараз погано робиш краще, ніж взагалі відсутність уваги. І ще один момент, якими можуть бути ці емоційні погладжування? Безумовними Тобто, коли вони даються людині просто так, тому що вона створена Богом і є тут поруч із вами. Наприклад, я тебе люблю, просте слово. Це безумовне погладжування, яке дає людині визнання. Або умовними. Я тебе люблю за щось. Наприклад, я люблю тебе за твою красу і дотепність. І зараз я хочу вам дати таке невеличке завдання, але спочатку, щоб вам було трошки простіше, ось тут ще на екрані можете почитати умовні, тобто ті, які залежать від дій чи досягнень іншої людини. Ось такі вони є, наприклад. Ти чудово впораєшся з цим завданням, ти так уважно слухаєш і так далі. І безумовні, тобто не залежать від дій самої людини. І зараз я хочу вам дати таке завдання буквально на одну хвилинку, на дві хвилинки. Поверніться один до одного, як ви сидите, або чи то сидить сам, сядьте туди, де ще хтось є. І скажіть один одному три умовних і три безумовних погладжування. Тобто умовні залежать від якоїсь дії чи від чогось, що є в людини, а безумовні – це просто тому, що людина є. Ось підказочки я спеціально вам зробила, щоб вам не було так складно. Одна хвилинка на одну людину. Поверніться один до одного, три умовних і три безумовних погладжування. Скажіть один одному. Можете сфотографувати, щоб у вас були ці підказочки, і ви не забували підтримувати один одного. Дивіться, насправді, як вам от зараз було, коли хтось поруч із вами визнавав вас? Неважливо, умовно чи безумовно, як вам було? Приємно? Приємно бути поміченим, визнаним в цьому світі. Тому цінуйте один одного. Господь нам подарував один одного, нам подарував прекрасну церкву, де ми можемо в суботу прийти і пройти просто повз людини, а можемо помітити, яка в тебе гарна сукня, яка в тебе чудова зачіска, або дай тебе просто обніму, тому що я тебе давно не бачив, або просто тому, що я тебе люблю. Тому підтримуйте один одного, любіть один одного, цінуйте один одного, і нехай вас в цьому благословить Господь. Амінь.